Новий автомобіль на майданчику AutoPOINT, і це у нас Ford Focus третього покоління. Якщо до цього моменту ми бачили версії саме американські, то сьогодні я вам покажу європейську версію з 2-літровим турбодизельним мотором. На автоматі, до речі, білий колір, універсальчик, 2 літра дизель автомат. І подивіться, який прекрасний симпатичний зовнішній вигляд. Затонована, лабаш, всі вікна, виглядає досить симпатично. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. По машинці, в принципі, без зауважень, ходова зроблена, задні стойки міняні, переключаю, все хорошо, в ходу їде класно. Комплектація у нас з підігрівом передніх сидінь, текстиль салон, автоматик обов'язково. Тож, друзі, хто шукав собі автомобіль в бюджеті 7, 7300, 7500, десь так, до цього бюджету шукали на автоматі, ось, будь ласка, класний варіант. Шкіряне мультикермо, кондиціонер, 290 тисяч кілометрів пробіга, повний електропакет склопідіймачів, і для зими це супер варіант, тому що є підігріви сидінь. Автомобіль комфортний, автомобіль великий, автомобіль має прекрасний задній ряд сидінь, резинові килимочки на підлозі, в принципі, машинка чистенька, машинка акуратна. Тут у нас багажничок здоровий, це універсал, плюс шторочка у нас таким чином закривається, все виглядає безупречно. Додаткові кармашки зліва, справа для ваших особистих речей, це великий плюс. Плюс до всього, у нас тут знизу лежить докатка, інструменти, це все є. Це все є. Друзі, у нас такий великий вибір саме фокусів. Дивлюся, і камерка тут під'єднана була колись, але зараз не показує. Дуже великий вибір автомобілів, і останнім часом ви замічаєте, що заїжджають саме фокуси. Фокуси, фокуси, фокуси — це класно, тому що автомобіль на автоматі в такому бюджеті, ну, треба ще знайти альтернативу. У нас автомобіль на майданчику є. Сьогодні і завтра, і післязавтра будуть заїжджати все нові і нові автомобілі. Тож, приїжджай до нас, вибирай, купляй, ми допоможемо з реєстрацією.